Усім доброго вечора. З вами я, Матео, і два тижні не пройшло. Да, в мене дуже чудовий графік. Мені кажеться, тепер кожне нове відео для вас це як скрімер. Хе. Але зараз не про це. Не так давно я захотів розбавити канал якимось іншим контентом, окрім На краю Арктики. І вирішив зробити відповідь на запитання. Зробив я пост в Ютубі та в своєму телеграм-каналі. На жаль, в Ютубі написало небагато людей, а от в телеграм-каналі... Ух. Тому давайте же почнемо. Перші питання, на які відповім, це будуть питання з Ютубу. Все-таки них там менше всього. Скільки тобі років і коли почав знімати? На перше питання не дам відповіді. Скажу так, я ще шкільник. А на друге питання я скажу так. Почав знімати дуже давно. Давно. <laughs> Але на цьому каналі десь три місяці назад почав. Якщо не рахувати скриті відео. Якщо рахувати ще скриті відео, то шість місяців назад. Як ти робиш текст для прев'ю? Ну, типу у відео з оглядом Трансформера один був текст як на постерах фільмів в оригіналі. От як ти такий текст робиш? М-м, самі прев'ю я роблю в Ibis Paint, і в основному там і малюю. А текст зі шрифтами додаю з CapCut, тому що туди легко загрузити шрифт, чим в той самий Ibis Paint. А от шрифт по Трансформерам один це була просто імпровізація. Я знайшов потрібний мені красивий шрифт та накинув на нього текстуру шрифта з фільмів. Все. Як відносишся до аніме? Чи є у тебе улюблені? Я люблю Джоджо, я не знаю чого, просто по нього перше аніме, я тільки його подивився, мені все зараз подобається, там Джонатан вообще крутий, але він, ладно, він його быстро слили, ну жаль його, конечно, він з Діо помер, ну, ну що поробиш, а що там був Джозеф Джостар, вообще самий його персонаж, ви просто, от він, ну, ходовочки такі робить, що я в шоці, ну ладно, а Стенд, Стенд, це ж знаєте, яка імба, там Джотаро Куджо, він вообще всіх розвалює своїм Стар Платіном, а Сільвер Черіот, це вообще мій любимий, а знаєте що, там це Польнареф, а Польнареф, ви що, він на мене похожий, він просто рже кожної секунди, навіть якщо помирає, ви просто розумієте, а там ще Діо, Діо такий, Діо Бранду такий, хо-хо-хо, він вампір вообще крутий, а я такий думаю, а, що делать, а його по итогу вбивають ногою, він типу, що ж референс? Ура! Ну, я думаю, тут все понятно. Фух, так быстро я ще ніколи не говорив. Ну добре, на цьому питання з Ютуба закінчились. Тому розпочинаємо питання з телеграм-каналу. А, перше питання. Які плани для розвитку сюжету? Як прийшла ідея саме Арктики?
а не чогось іншого. Це доволі цікава історія. <laughs> Все було так. Я захотів створити свій лего серіал, але ну ніяк мені нічого в голову не лізло. Я навіть персонажів нормально не міг придумати. Вже хотів навіть закинути цю ідею, але замітив свій старий лего набір по Лего Arctic. І у мене зразу вспишка в голові. Війна, бум-бум, баба. Ой, не, не то, вибачте. Ну, як ви зрозуміли, я взяв персонажів з цього набору, зробив них своїми головними героями, а також ще декілька просто з інших фігурок. І так получився весь серіал. Отак. Друге питання. Всі наступні відео будуть тільки про серіал? Чи ти зробиш кілька інших відео? Огляд на щось, чи щось типу того? Ні, наступні відео не будуть тільки про серіал, тому що мені і вам це може, скоріш всього, наскучить. Так, серіал буде і далі виходити, але я планую знімати також і прості відео. На ідеї в мене вже є цілих два відео. Чи чекати акторам озвучки на їхню зарплату найближчим часом? То я вроді би не підвал сьогодні кидав гречку. Чи ні? Яке твоє відношення до інді-ігор? Відношуся до них хороше. Можу виділити особливо або Undertale, або One Shot. Хоча One Shot я так і не допройшов. Скільки тобі років? Я вже говорив, я це не скажу в ближайший час. Я шкільник. Чому вирішив робити відео? Ммм, важко сказати. Мене тяне робити відео та ділитися контентом ще з самого дитинства. Про що думаєш знімати контент? Якщо не помиляюсь, я колись вже відповідав на це питання. Буду експериментувати та знімати різний вид контенту. І п'яте питання навіть озвучувати не буду, бо по суті я зараз на нього відповів, що буду і далі знімати експериментальний контент.
Коли буде зарплата головному актору озвучки?
Та ну я реально, мабуть, гречку ним підвал не кинув.
Що за з алгебри?
Братан, чесно не знаю, вроді би сторінка сто тринадцять о, і номер тисяча чотириста вісімдесят сім.
В якій програмі монтуєш? І чи хотів би ти її поміняти?
Монтую відео я в капкуті. І чи хотів би поміняти? Чесно, не знаю. Мені вроді би і так нормально.
Яка буде повноцінна тематика каналу? Ти повністю переходиш на серіали, чи буде і інший контент?
Знову ж, я на це питання вже по суті відповів. А, не буду переходити повністю на серіали, тому що такий контент дуже втомлює і требує дуже багато часу. А поки у мене зараз маленький канал, це чуть-чуть невигодно, але поки що пробую себе. Буду пробувати і далі в різному, єдиної тематики поки що немає. Побачимо. Привіт! Як ти поєднуєш навчання і створення відео? Які можеш дати поради щодо цього?
О, що? Домашнє? А ми що, в школу ходимо? Я не знаю, в Майнкрафті. А яке покарання чекає твоїх хейтерів? Якщо вони з'являться, звісно. Ем, хейтерів? Ну, зараз у мене немає хе... А ти хто? I am Latam and I am evil. Наскільки важливий для тебе Ютуб? А Ютуб для мене важлива частина життя. Завдяки ньому я можу виражатись та ділитись зі своїми хобі, які можуть не зрозуміти інші люди. Да й мені просто подобається знімати відео.
Да-да-да, а потім продасиш канал і будеш сидіти собі.
Знаєш, я не хотів все-таки відповідати на попередні запитання.
Да? А що ти мені зробиш? Ура!
Що ж, остається два питання, на одне з яких я забув відповісти. Тому давайте спочатку відповімо на нього. Привіт! Будеш ще робити мультики? Важко відповісти, просто тому що я не зрозумів, що ти маєш на увазі. Якщо ти маєш на увазі Лего анімації, то як мінімум я хочу закінчити свій Лего серіал. Стало серій небагато, скажу так. А якщо ти маєш на увазі по типу тої анімації, яка виходила на скільки, не пам'ятаю, сорок чи вісімдесят підписників, десь так, то, мабуть, ні, але все можливо. Друзі, зараз буде саме важливе питання. Я переживаю дуже.
Привіт, Матео. Можеш, будь ласка, сказати, Ендрю це Енді? Чи ні? А то вони не схожі. Андрій канал буде модних.
Дякую вам за перегляд цього відео, особливо тим, хто додивився до кінця і хто оставляв свої питання в коментарях. А, я не знаю, що тут сказати. Постарався постаратися над цим відео, да, тавтологія, вибачте мене. <laughs> О. В майбутньому, мабуть, що вийде серія «На краю Арктики». Після цього одне цікаве відео, якщо в мене вийде. Потім ще, мабуть, одна серія, огляд, скоріш всього, на щось. Ну і думаю, там вже щось нове придумаю. Ну і все. Отакі от пироги. Всім хорошого вечора. Ну, а я пішов.